Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка, ми знаходимося в ігрухі Car for Sale Simulator дві тисячі двадцять третього року. І в нас зараз вийшло нове оновлення під версією нуль три один. І нас додали п'ять нових тачок. Траума, Горші шістсот двадцять два, Вомтейк, шістдесят ес, Тускл якийсь і Естін Метро. Чи Мелто, чи да, Мелто вроді би. Ну, в общем, щось такого. В общем, зараз ми їдемо на ринок. Подивимося, що в нас там. Так, у нас тут же ж тачок немає. Зараз головне поди-, передивитися все, що тут є, немає. Так, все тут в нас нічого немає, тому ми встигаємо ще поїхати на риночок автомобільний і купити, подивитися точніше, чи є ці тачки, чи немає. Якщо що, їх купити. Просто подивитися їхній ціновий діапазончик, тому ми зараз їдемо. Так, це заправка, автомобільний ринок. Поїхали сюди. І да, е, були ще там пару багів, якихось фікси, да? Но нам це зараз не цікаво, нам цікаво знайти ці нові тачки, якщо вони тут є. Так, бачу феру заберем. Ну, заберем, то заберем. В общем, треба буде ще поїздити. Так, здорово. Ой-ой-ой-ой-ой, щось вона вообще в тебе побита. За двісті п'ятдесят заберу. Щас. Пропозиція. Окей. триста. Отак. Ну, давай триста п'ятдесят і все. Це край. Все? Окей. Цю тачку зараз ми відправимо на ремонт, хай там буде, да? А зараз я подивлюся всі тачечки, які там должні бути. Но вроді я їх і не бачу. Е, давайте подивимося, що це за по назві. Лорд, нет, не то. Назад, це нам не потрібно. Хм, дивно. Ну, в общем, окей. Давайте я зараз е, подивлюся, може поїдемо десь і знайдемо ще ці машинки, тому скоро повернусь. Тим часом у нас вже новий день, понеділок, тут нічого немає. Зараз ми так, деталі пофарбуємо, тачечку зробили. Да, ми заплатили за це, в общем, сорок тисяч, щоб її відремонтувати. Тому зараз вона в нас в хорошому стані. Е, тільки залишилось її відмити. Тому зараз ми її відмиваємо. О.
І все. І виставляємо на продажу, тому зараз ми її будемо продавати. Я думаю, цим займемося бистренько зараз. І коли будуть покупці, я повернусь з паузи і будемо шукати ці нові тачки, які додали. Тому що, блін, хочеться їх купити, но мені здається, що їх, може, додали чисто як для трафіка. Тому, тому да, ми... Стій. Тому будемо їх шукати. Так, зараз буду машинку, получається, так, виставлять. І в нас ще є тут е, законопроекти, воно ж, да, вроді би, да, все нам треба платити. І давайте подивимось. О, тут ще якийсь банк є. Здорово. А, це типа якісь позики, окей. Нам це не треба, нам треба Lamborghini, ми її купили за триста п'ятдесят, ну, то есть триста дев'яносто вона нам вийшла, нижча ціна, типа чотириста шість, тобто, по суті, нормально. Ми її можемо за сімсот, давайте за сімсот вісімдесят її ставимо. Так, сімсот вісімдесят, все. Е, все, есть. Тепер чекаємо на клієнтів, продаємо тачечку. А я поки побіжу на розборочку, може щось там знайду. Не встиг я відбігти, як уже клієнт тут прийшов на цю тачку подивитися, і що ти нам пропонуєш? Давай, за скільки? сімсот вісімдесят. Ти пропонуєш торгуватися за сімсот. Отак. О. Ну, п'ятсот сорок вісім, типа, ні, більше я тобі не скину, тому що вона сімсот п'ятдесят п'ять коштує, тому, е, ну, давай шістсот вісімдесят. Ну, я сам, типа, на ній вже наварився, ну, наварюсь, точніше. Угу. Е, ні, продавати тобі не буду. У нас ось дядечка ще якийсь прийшов. Зараз ми йому це все попробуємо і продати. І скільки ти там даєш за неї? п'ятсот вісімдесят вісім, торгуватися, сімсот п'ятдесят п'ять. Ой, сім лямчиків, да, так нормально. О, там ще хтось прийшов і ще хтось прийшов. Так, підожди, п'ятсот вісімдесят вісім. Ти за скільки? чотириста не продавати. Ти за скільки? М-м, давай, быстренько тут думай. п'ятсот двадцять вісім, ні, до побачення. Е, так, тобі теж я не буду продавати. п'ятсот вісімдесят вісім, кажеш, да? Не хочу. Давайте там шістсот, типа, то потім поговоримо. Так, е, тьотя, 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 здорово. Так, і що тут? Скільки? О, оце вже можна поторгуватися до сімсот п'ятдесят п'яти. Отак, тільки хоп, і все.
Угу. сімсот двадцять. Щас. Ага. То есть за шістсот вісімдесят ти не будеш її купляти. Я так правильно розумію? Все, шістсот вісімдесят і в нас в кармані тачечку ми продали, тому зараз я побіжу на розборочку і повернуся, коли вже буде в нас вівторок. Тим часом у нас вже вівторок, ми приїхали на автобазарчик і ми її бачимо. Це перша тачечка, яку нову додали. Це в нас, е, да, типа Porsche шістсот двадцять два. Правильно ж, вроді би, чи він должен бути? Хм, ну тут е... цікаво, я не пам'ятаю, чи вона була, чи ні, тому давайте торгуватися за п'ятнадцять ми її зараз заберемо. Е, Я подивлюся, чи це воно, чи не воно. Е, вісімнадцять. Все. Ця тачка є, но вроді вона. Вроді це ця тачка, яку додали. Якщо я не помиляюся, вроді должна бути вона. Е, Дальше це в нас що? Давайте подивимося по назві. Е, так, Chevrolet, ні, це нам не потрібне. Тут. Е, так, о, ці ми точно будемо забирати зараз. Це все ми будемо забирати. Е, за чотириста торгуватися триста двадцять. За триста двадцять заберу. Давай тоді триста п'ятдесят. Сейчас я всі машинки поскупляю, но... О, все. Прикольно, акумулятор знайшли. Ще одну таку знайдемо, ось, типу, тачку купляємо. Зараз ми все скупимо і подивимося, що нас буде тут чекати. Так, торгуватися. Е, чотириста п'ять, триста п'ятдесят. Зараз чисто за триста п'ятдесят всі поскупляю, напевно. М, Окей, просто я не знаю. Ось, ось, кстати, должна бути новенька тачка. Дивимося, е, Вомтейк шістдесят. Так. Ну, блін, да, Вомтейк є така тачечка в списочку. шістдесят дві тисячі, за сорок вісім забираю, тому що вона трішечки у вас побита. Е, окей, за п'ятдесят заберу. дванадцять скинеш, ні? Е, ну ладно, давай за п'ятдесят п'ять і забираємо. Просто мені треба ця тачка.
Да, ми її забрали. Так, і що ми ще бачимо тут? Так, це ні. І ці автомобільчики ні. Не підходять нам. Так, це наша, це нам не підходить і це все наше. В общем, зараз ми все перевозимо на офіс. Якщо не помиляюся, все це теж нова машинка, яку додали. Але вона тут якось по-іншому називається, тому, блін, не знаю. Так, скільки сорок, тридцять за тридцятку заберу. Не знаю, зараз ми її подивимося. Ви, пожалуйста, напишіть в коментарях, чи була ця машина чи ні, тому що я не пам'ятаю, чи... Ну, всіх машин чисто ти не цей, не запам'ятаєш. Чого? Ти за скільки її б там хотіла продати? сорок, тридцять вісім, давайте тридцять вісім. Окей, все. Так, ця тачка є, в неї що тут у нас? Побита, да, щось трошки треба пофарбувати. Зараз одну штуку ще я перевірю. Чомусь нові тачки в мене, типу, вони не миються. Да. Тут теж ця бажина ось є. То есть вони не миються. Всі нові добавлені машинки, бачите, них не можна помити. Тому да, це виходить у нас нова машина, добавлена в ігрушку. Далі ми будемо зараз дивитися, що ще та, ну, що ще є, що можна буде купити, і зустрінемося вже на аукціоні. На аукціоні теж буду хапати усі машинки, які є. Тим часом у нас розпочинається тут аукціончик, і ми будемо чекати ті машини, які нам будуть цікаві, тому я зараз обратно йду на паузу і повернусь, якщо знайдеться новенька тачечка, яку додали в цій обнові, або щось із ото аукціон Car Racing. Ну, коротше, либо Dodge, либо Nissanчик, либо Mazda. Щось з цього я візьму. А ось цю тачечку я візьму, тому що на ній можна підзаробити трішечки баблішечка. Тому зараз ми за неї будемо і, так сказати, битися. Давайте оп, сюди. Я сюди забираю. Оп. Ну, давай. Та йо-моє, не набивай їй ціну, все ж добре було. Все, пушка, хоч одну тачку ми з аукціону забрали, тому да.
Все чотенько, зараз ми подивимося, що там, є якісь машинки чи немає. Так, все, вроді тут все гуд. Подивимося зараз ціновий діапазончик. Кстати, в кінці серії ми подивимося ціновий діапазон тих. А, вона тільки брудненька і все, можна. Окей, блін, у нас немає парковочки. Ладно, хай поки тут постоїть. А ми. Хоча зараз я під'їду під офіс і подивимося, може там сусідства щось там є, тачечки. Тому да, зараз будемо все дивитися. Тим часом у нас новий аукціончик розпочинається. Зараз дивимося, що тут ми можемо взяти. Так, Porsche дев'ятсот тридцять. Я не знаю, є смисл його купляти чи немає. В общем, не знаю. Я зараз візьму його, а далі подивимося. Може, чисто тачки понаскупльовую та й все. <laughs> Вот і все, я його купив, получається. За сто п'ятдесят одну тисячу. Прикольно. Тут щось аудюха, ТТшка. Кабрик із спойлером. Можна, кстати, забрати її. Тоже непогано. Зараз ми подивимося. Тобто у нас сьогодні серія чисто полювання на нові машинки. І все. За двадцять шість забрав. Прикинь. Нормально вообще. Вообще нормально. Пушка гонка. Ладно. Зараз ми, мабуть, підемо обратно поспимо і подивимося, що буде в п'ятницю. Поки шукав, тут усього ще тейка знайшов. Давайте її теж заберемо, чи ні. За тридцять вісім заберемо зараз, можливо. Вона сорок дев'ять коштує, но... Е, окей, давай за сороковку. Думаю, вісім тисяч ти мені, чи дев'ять тисяч ти мені скинеш. Все. Е, есть машина, куди її? Давай сюди на ремонт. І далі я, в общем, пішов далі шукати. У нас вже є два вамтейка, но <laughs> остальних немає, нам ще дві тачки залишилось знайти. Тільки що пробігся по авторинку, взагалі не знайшов тієї машини, яка нам потрібна з нових. Porsche є все тут, типа, ну не знаю, куплять, не куплять, нам треба всі ті тачки попродавати, тому давай торгуватися, за сто двадцять я його заберу. Зараз я, мабуть, продам всі машини, які в мене... О, які в мене чисто там, знаєте, е, ну, нормальні, то есть не биті, не крашені. Зараз ми їх продамо, помиємо, будемо продавати і чекати наступного дня. Так, у нас тут ламба триста вісімдесят п'ять, ми за триста п'ятдесят її купили. Е, так, вона в хорошому состоянии, тому сімсот двадцять виставляємо.
Так, все, да. Все. І чекаємо наступних покупців. І в нас тут є якісь... А, в нас, ага. Тут двушка, дву... ага, по одному. Те, що я можу зараз розблокувати, це оце. Все, да, тут більше нічого нема. Окей, тому чекаємо покупців. Так, зразу двоє, прикиньте. Мені цікаво, <laughs> скільки вони тут будуть пропонувати за цю тачку. Так, п'ятсот шістдесят сім. Так, окей. А ти скільки? п'ятсот шістдесят сім. Той чувачок. М, так, все, да? Угу. Давай. Поторгуємося з тобою. Чисто зараз тачечку буду сплавляти, та й все, мабуть. Так, торгуватися за шістсот п'ятдесят забирай. І все. Все, машинку продали, зараз наступне піде. Нарешті я її знайшов. Фух, так, давай тридцять п'ять тисяч, забирай її. У нас травма вісімдесят ес, вона так називається, ця машинка. Зараз я вам її покажу. Ось так вона виглядає, прикольно достатньо. Так, і пошкоджена трішки. Давайте ми її відправимо на ремонт. І нам залишається ще одна машинка, яку потрібно знайти в кінці серії. Як ми, якщо ми її знайдемо, то <laughs> я вам покажу такий прикольчик. Тому чекаємо ще на останню тачечку. Нарешті я її знайшов, цю останню тачку, яку додали. Це було дуже важко. В общем, зараз я її купую і вам так, що, не подобається? Давай за дванадцять її заберемо та й все. В общем, і зараз я вам там все нормально зроблю і покажу, що мені стоїло знайти всі п'ять машин. Так, ну що, всі машинки я зібрав, тобто купив, і зараз вам покажу, що з цього вийшло, і трішечки вас здивую. Давайте на счет три. Раз, два, три. Повертаємося і ви дивіться, скільки в мене цих машинок тут повно, да? Но з цього тепер можна зробити висновок, яку машину саме важче було знайти. Тобто, дивіться, давайте я зараз отак от пройдуся. Е, вот. Так, так. З цієї сторони, давайте, може, зараз так получиться. О, вилізти на них. Блін. Можеш ти вилізти на тачки? Вот. І зараз ми пройдемося по всіх машинках, і ви мені скажете, яку тачечку важче було знайти. І зараз ми просто пройдемося по них і подивимося їхні назви. Ну, типу Porsche шістсот двадцять два, окей. Далі в нас що тут іде? Е, Vomtake шістдесят ес.
Дальше Romtec Vage. Тут Trauma вісімдесят S і. Так, не можу. О. І останнє це в нас Estin Melro. В общем, отакі от п'ять машинок додали в новій обнові нуль три один. І да, сьогодні ми їх всіх купили, а в наступній серії ми, мабуть, проведемо їм тест-драйв і подивимося, як у них знаходиться в салоні все. Плюс ми заміряємо чисто сток і протюнемо кожну з цих п'яти тачок. Тому ви були на каналі ІгроБудка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.